Медичні династії в нашому регіоні, як і у всьому світі, їх є досить багато. Звісно, розповісти про кожну з них неможливо, але невеличкий стислий огляд – річ цілком реальна. І розпочнемо ми цю розповідь з династії Маловисківщини. В районній лікарні їх не менше трьох. Головний лікар Маловисківської Ц Р Л, кандидат медичних наук, заслужений лікар України, людина дуже авторитетна та відома. Цікаво, що поруч з ним і на роботі, і вдома є ще п'ять лікарів, і всі рідні люди.
Загалом виходить, що в нас поки що шість лікарів, але я думаю, що росте зміна мала, що вони, надіюсь, продовжать все-таки і підуть по стопам батьків. Дружина Ольга Івановна, з якою ми познайомилися в інституті і так, бачите, пройшли життєвий шлях разом. От, потім діти, які наші бачили всю ту <clears throat> нашу працю досить нелегко, але <laughs> профорієнтаційна робота, власне кажучи, була зроблена відповідна і не нами, а вони самі вибрали ту професію, хоча, чесно кажучи, я, напевне, із Ольгою Івановною і хотіли, щоб вони продовжили наше, тому що я рахую, що це достойно тому, що батьки можуть передати те, чого нема в жодному підручнику, немає ніхто, і навчити, будемо говорити, раніше династії свинарок були е, позитивно оцінювалися, але лікарів не дуже. Ігор старший е, закінчив Вінницький медичний інститут, е, в даний час працює доцентом кафедри хірургії Івано-Франківського медичного університету, кандидат медичних наук. Володя закінчив Івано-Франківський медичний, медичну академію вже, тому що йшла, будемо говорити, зміна назви. В даний час працює завідуючий хірургічним відділенням Маловисківської центральної районної лікарні. Ну а також вибрали собі в помічники життєві також лікарів. Ігор одружився на Наталці, яка в даний час працює лікарем-акушер-гінекологом в жіночій консультації міста Івано-Франківська. Правда, вже стала не Наталка, а Наталя Вікторовна. От Володя одружився також з однокурсницею, і Галина Васильівна працює зараз лікарем-акушер, лікарем-дерматологом в Маловисківській центральній районній лікарні.
Той факт, що у вас вся сім'я медична, якось створює особливу атмосферу життя.
Ну, звичайно, що це нелегко, тому що, так як сама медик, і батьки медики, і діти, надіюсь, теж медики, бо в нього, у них вже в крові закладено оця така е, лікарняна хватка. Бачу по дітях, е, молодші не так, а старші вже більше, більше тягнеться до, до дідуся, до батька, з ними їздить у лікарню. двадцять чотири години на добу в нас зв'язок з лікарнею, тому що дзвінки телефонні, приїзди додому, виклики в лікарню. Ну, ось така специфіка непроста, і життя теж нас, як медиків.
Навколо мене була постійно когорта лікарів, тому це, напевно, основне, що вплинуло на вибір. Ну, я не шкодую про те, що я став лікарем, навпаки, от, в нас є спільні теми, от, ми один одного розуміємо, про що ми говоримо. От, завжди є можливість поділитися, ну, тими спостереженнями, які є у мене, і, відповідно, почути фахову відповідь, чи принаймні те, що в них було, як кажуть, вони можуть порадити в певній кожній ситуації. Воно допомагає. Відпустка, знову ж таки, <laughs> всі разом. Так, професійні свято, знову ж таки, разом відпочиваємо, разом святкуємо. От, також об'єднує.
Все своє життя я закінчила інститут, то я в медицині. Більше у нас в родині нема ніхто, нікого медиків. Но зато моя сім'я, то всі, звичайно, медики. Два сина медики, дві невістки медики, чоловік. Так що ми трудимось за здоров'я людей. Кожен на своєму місці і кожну ланку.
Спадковість, їй повинно бути е, сприяння. Чому? Тому що ну, хто краще знає професію лікаря, як не діти, які бачили постійно працю батьків, в яких умовах вони працюють. Я хочу сказати, що це не так просто, коли батьки працюють, жертвуючи інколи часом, який мали би віддати сім'ї, віддати дітям. І вони все це бачили. Тому це не просто профорієнтація, коли прийшли в школу, хтось там щось розказав, от праця лікарів така, побачили білий халат. Я хочу сказати, що праця лікаря надзвичайно важка.
В стінах Маловисківської Ц Р Л є й чимало інших цікавих династій.
В моїй родині п'ять медичних працівників. Я, моя дружина Василина Михайлівна, фармацевт, старша дочка Галина, невропатолог, менша дочка Людмила, дитячий лікар, і її чоловік, зять Сергій Таран, лікар-травматолог. Усі працюємо тут, ділимось Своїми перемогами, з невдачами. Але в основному я задоволений, що ми всі на місці в одному лікувальному закладі.
У нас в родині четверо медиків, можна так сказати. Моя мама Ровченко Віра Іванівна, яка є медсестрою перев'язочного кабінету поліклініки, чоловік Тарасов Василь Анатолійович, який в даний час працює лікарем-іглотерапевтом фізіотерапевтичного відділення Маловисківської Ц Р Л. Ну і наша зміна, наш єдиний син Тарасов Євген Васильович, який навчається на даний момент в Одеському медичному університеті. Ну, якщо би мені запропонували знову розпочати своє життя, я впевнена, що я би вибрала знову професію лікаря.
Кіровоградська обласна лікарня. Природньо, що в її величезному штаті є як мінімум п'ять династій середнього медперсоналу і щонайменше десяток династій лікарів. тридцять вісім років в медицині, завідувач акушерським відділенням номер один обласної лікарні. В родині пані Валентини три медики.
Мы даже, ну, как бы с братом не согласовывая этот момент, оба выбрали медицинский институт. Он немножко раньше, я немножко позже. Вот.
Син – лікар-анестезіолог тієї ж лікарні. На сусідніх поверхах вони працюють вже дванадцять років.
Какие-то моменты вот с взаимоотношений с больным, допустим, я ему, конечно, могу подсказать. Раньше он чаще спрашивал, сейчас уже, наверное, на ноги встал. Но меня это радует меньше. То, то есть э, больше в психологическом плане я ему поддержка, потому что профессия-то у нас такая, что в семье врача держать сложно, потому что у нас нет ни ночи, ни дня, ни времени, ни суток. Мы, нас в любой момент могут сорвать, вывести, мы можем, э, на нас трудно опираться, потому что, допустим, я не могу сказать точно, когда я приду с работы. Я могу прийти на следующие сутки домой. Точно так же и сын тоже.
Хотелось бы, конечно, чтобы мой сын стал врачом. Почему? Потому что профессия очень благородная. Я надеюсь, что она нужная профессия будет в дальнейшем, в будущем. М, Я думаю, что в Украине все-таки медицина будет развиваться, и она выйдет на какой-то определенный высокий уровень. Э, Больных очень много, врачей очень мало. Вот. Поэтому хотелось бы, чтобы сын м, принял эту профессию. Как вот человеком надо быть, конечно, очень душевным, благородным. Больные тяжелые бывают, с ними, ну, к ним нужен подход определенный. Но я надеюсь, что сын все-таки у него получится.
Парахонько. Прізвище це в Кіровограді є достатньо відомим, адже Євген Миколайович Парахонько – це дуже досвідчений травматолог, що працює в дитячій обласній лікарні. А його брат Олег Миколайович не менш відомий дерматолог, місце роботи якого – шкірвендиспансер.
І якщо ви думаєте, що на цьому кількість лікарів Парахонько вичерпується, ви дуже помиляєтесь. В цій дивовижній родині є ще два лікарі – брат Володимир, заслужений лікар Російської Федерації, а також Микола Олексійович Парахонько. Нині він вже пішов з життя. Саме від нього розпочалась династія Парахонько-медиків. До речі, в обласному шкірвендиспансері є і представники інших цікавих династій.
Чувство, э, скажем, ответственности врачебное, чувство долга перед пациентом, ну, это, конечно, впитывается с молоком матери, потому что всегда можно научить человека технической профессии определенным, э, скажем, навыкам, определенным стандартам. <clears throat> Вот. Быть медиком, э, это должно быть от души. Врачебная династия. Мама работала терапевтом, отец начинал свою, скажем, настоящую историю врачебную четвертой больницы городской скорой помощи. На сегодняшний день он работает в гнойной травматологии и заведует поликлиническим отделением областной клинической больницы. У меня растет маленький сын. Хочется верить, что он продолжит нашу династию.
Династія – це настільки потужний енергетичний ланцюг, що коли навіть хтось з відомих медиків йде з життя, пам'ять про нього залишається живою і для людей, і для колег, і, звичайно, для рідних. Родина Шевчуків – яскравий тому приклад. Власне, імена цих хірургів відомі і далеко за межами нашого регіону. Шевчук Микола Тодорович. За своє недовге життя він врятував життя тисячам хворих. Був не просто досвідченим хірургом, а віртуозним фахівцем своєї справи. Заслужений лікар України, громадський діяч, депутат обласної ради багатьох скликань. Про цю людину можна розповідати годинами. А крім усього іншого, він виховав такого ж саме талановитого хірурга сина. Олександр Миколайович Шевчук тривалі роки є завідуючим відділення абдомінальної хірургії в обласній лікарні, і йому є що розповісти про свою улюблену професію.
Личный пример отца для меня, например, ну, скажем, очень во многом повлиял на выбор моей будущей профессии. Потому что, естественно, я как бы тоже через себя пропустил все эти там и ночные вызовы, и там переживания каких-то тяжелых больных, и какие-то непонятные тяжелые случаи, которые дома там и обсуждались как-то, и э, приводились какие-то определенные примеры. Конечно, это все откладывает определенный отпечаток, и поэтому, скажем, какая-то преемственность в плане занятий медициной и в будущей подготовке там, как специалиста, она имеет очень большое как бы значение и э, очень большое влияние.
У династії Кравчуків чотири лікарі, два травматологи та два терапевти. Павло Кравчук працює в Кіровоградській обласній лікарні вже тридцять вісім років. І син його Максим теж обрав той самий профіль – травматологію.
Він бачив, як я працюю, як дружина працює, бо вона теж медик. Його сестра, <clears throat> сестра старша теж лікар. Те, що він вибрав цю професію, я задоволений. Я радий, що є кому передати.
Находясь в таком окружении, э, окружении медработников, где каждый день происходят какие-то обсуждения э, больных, э, впитывал все то, что рассказывали мои родители, оказывался у них на работе, потому что они задерживались, иногда приходилось и мне находиться на работе, видя ту специфику работы, как они э, работают, как они м, значит, помогают э, больным людям. Значит, э, такая благородная профессия, ну, естественно, как ребенком она э, воспринималась, естественно, таким образом, что тоже хотелось э, стать именно на такой путь.
Окрім династії лікарів, в нашому регіоні є і чимало династій медичних сестер. Наприклад, лише в Кіровоградській обласній станції переливання крові їх декілька. Ольга Олександрівна Котова пропрацювала на цьому підприємстві тридцять один рік, і в її родині чотири людини присвятили своє життя медицині.
Прикладом наслідування моєї професії була моя мама. Вона знаходиться на заслуженому відпочинку, а працювала на станції переливання крові тридцять дев'ять років. Мій дідусь пройшов всю війну, працював рентген-лаборантом, а в мирний час працював в дитячій поліклініці. Також моя сестра працює на станції переливання крові. Нашу сімейну медичну династію продовжила також і моя донька. Вона закінчила медичний, Кіровоградський медичний коледж і працює у дитячій обласній лікарні медичною сестрою.
В Кіровоградському медичному коледжі займається викладацькою діяльністю родина Приходченко.
Трудовой стаж пятьдесят восемь лет, пятьдесят восемь лет, ну а медицинский стаж более сорока пяти лет.
Відмінник охорони здоров'я Радянського Союзу і заслужений працівник охорони здоров'я України. Його донька Тетяна Іванівна Окулова є викладачем фармакогнозії та фармакології медколеджу, має чимало відзнак за високий професіоналізм. Онучка нашого співрозмовника – провізор, а дружина має п'ятдесятирічний стаж праці медичною сестрою.
Счастлив в том, что по моим стопам пошла не и дочь, и внучка. Все довольны.
В Устинівській районній лікарні медичних династій працювало декілька, але найвідоміша з них – родина Назаркевичів. Михайло Олександрович є висококваліфікованим хірургом, в медицині понад сорок сім років, почесний громадянин ес ем те Устинівка, дружина – окуліст з сорокарічним стажем. Син Віктор Назаркевич – молодий, але досвідчений хірург цієї ж районної лікарні, і дружина його, до речі, теж лікар-дерматолог. Скільки людей врятувала та оздоровила ця родина лікарів-профі, підрахувати просто неможливо. Легендарною є доля Дар'ї Тимофіївни Бойко. Завідувала ФАПом з тисяча дев'ятсот сорок третього року, організувала воєнний шпиталь по лікуванню хворих на тиф, рятувала поранених, нагороджена медаллю за відвагу та орденом «Знак пошани». Її донька Юлія Онда тридцять один рік працює лікарем-гастроентерологом в Олександрівській Це Ер Ел, є активним профспілковим діячем.
Зрештою, і донька Юлії Федорівни продовжила сімейну традицію, стала лікарем-стоматологом і, між іншим, завоювала на конкурсі звання «Майстер чарівна усмішка». Кіровоградська міська стоматологічна поліклініка номер один теж лідер за кількістю родинних династій в колективі. Знайомтесь, Наталія Сакали, Наталія Бондарєва. Усього в їх династії сім стоматологів.
У меня оба родители стоматологи, мама и папа. И, ну, я пошла по их стопам. И если посчитать общий стаж мой и моих родителей, получается семьдесят лет, круглая дата. Так. По тридцать один родителей и мой восемь.
Терновская Елена Алексеевна, двадцать восемь лет работаю зубным техником. Чувствуется двойная ответственность <laughs> и за себя, и за сына.
С детства после школы заходил к маме на работу. Все это видел, общался с людьми и потом захотел стать стоматологом.
Я уже работаю больше десяти лет, а отец тоже, наверное, уже больше тридцати лет работает, тоже врачом-стоматологом в этой поликлинике. При необходимости все равно можно попросить какую-то консультацию, все равно есть какая-то поддержка.
четырнадцать лет я заведующий ортопедического отделения. Вот, кроме меня и дочери, еще у меня старший брат в городе Одессе работает тоже заведующим э, поликлиникой. Кроме брата, еще его супруга работает зубным техником. Его дочь тоже работает врачом-стоматологом. Так что у нас, можно сказать, уже очень большая династия, которая посвятила все стоматологии.
Родина Хільченко – один з яскравих прикладів професійних династій медиків-фармацевтів. Сергій Васильович Хільченко керує підприємством «Ліки Кіровоградщини». Поруч з ним працює рідний брат, ну а розпочалась ця династія значно раніше.
Отец демобилизовался после войны э, и вернулся домой. Он поступил в медицинское училище наше кировоградское. И в нем училась и мама. Они там и познакомились, они вместе и закончили фельдшерский факультет. И так в Компанеевке они остались. И вот все время отработали там. Мама всю жизнь, сколько я помню, она на скорой помощи постоянно фельдшером. А отец у него был вариант работы, он и в санитарно-эпидемиологической станции работал, и в центральной районной больнице работал до пенсии. Старшая дочь Ира тоже закончила Запорожский медицинский. В Знаменке сейчас работает как медицина, как фармация, как хлеб. Все это востребовано в первую очередь.
Кіровоградський обласний онкологічний диспансер. Сучасний потенціал цього закладу багато в чому теж результат бурхливої діяльності медичної династії Яриничей.
Раньше, вы знаете, вот э, говорили только о династии шахтеров, металлургов. И слава богу, что сегодня уже говорят о медицинских династиях, потому что э, эта специальность заслуживает того, чтобы о ней говорили и в плане династии.
Я хочу сказать, что династия наша начиналась от моего покойного теперь уже дядьки Примушка Ивана Герасимовича, который очень много лет работал в Бобринце главным хирургом, в одно время и главным врачом Бобринецкой больницы, его жены Атаназевич Маргариты Владимировны. Это славные были хирурги и акушеры-гинекологи, которых до сих пор помнят о них в Бобринецком районе теплыми словами и памятью. Вот. После того, как они закончили свою трудовую деятельность, у них было две дочери, и есть они. Жанна Ивановна работает в кардиодиспансере, заведующей отделением, и другая дочь работает в Киеве, кандидат медицинских наук, очень серьезный человек и очень серьезный врач. Дали они мне толчок к тому, чтобы я стал врачом. И так я в пятьдесят седьмом году поступил в институт и закончил его благополучно. Работал много и в районной больнице, и в селе работал, и так далее, и так далее, и так далее. После того, как <clears throat> я перешел в онкологический диспансер, уже к этому времени созревал сын Константин. Я настоял, что ты будешь врачом. Он несколько там не хотел, а потом все-таки отвез я его, отвез в Полтаву. Вот, а он закончил школу с золотой медалью, и его приняли. Кстати, он закончил и мединститут с отличием. Вот так вот развивалась наша э, династия медицинская. Но к нам, в нашу семью, еще влился еще один человек, жена Константина Владимировича, вот, которая сегодня прекрасный стоматолог, имеет свою фирму, вот, и я считаю, что на высоте там проводятся все э, лечебные процедуры в части стоматологии. Таким образом, э, вот теперь уже восемь человек. Есть еще, правда, я не указал, есть еще у меня сестра двоюродная, вот, которая много лет отработала в Бобринецком районе фельдшером, заведующей ФАПом. Она тоже такая очень уважаемая, там, уважаемый человек и уважаемый как медицинский работник. Вот. И э, сын ее у, здесь трудится тоже в онкодиспансере, прекрасный э, врач, прекрасный человек Сергей Григорьевич.
Так что вот в целом у нас восемь человек. Уже можем создавать, если по-хорошему, и клинику свою. Вот, и потому что здесь есть все специальности. Есть хирурги, есть онкологи, есть химиотерапевты, есть фельдшера, есть кандидаты наук, есть стоматологи. Вот Константин Владимирович, теперь главный врач. Уже не теперь, а уже восемь лет главный врач. Кандидат медицинских наук. Депутат областного совета, голова комиссии по здравоохранению. Прекрасный сын, прекрасный отец, прекрасный муж. То есть э, все в него имеет сегодня гармоническую такую картинку, и я очень доволен как отец. А отца это радует всегда. Вот это династия.
В Кіровоградському обласному кардіодиспансері ми поспілкувалися з представниками двох медичних династій.
Вот это мое первое место работы, кстати, кардиодиспансер, двадцать четыре года назад. Вот меня приняли сюда, и с этого места более никуда, и я чувствую, что это мое. По крайней мере, говорят, что если встаешь утром и хочешь на работу, значит, это твое, и ты любишь действительно свою работу, и как бы, казалось бы, устаешь, да, вот каждый день думаешь, ну, уже закончился бы день, там устал, но, скажем, ночь прошла, и думаешь, как там мои больные. Сына зовут Егор, да, и, в общем-то, решение поступить в медуниверситет, наверное, созрело, может быть, в последних вот классах школы. Я вижу, как он относится к пациентам, как он относится к своей работе. В общем-то, ну, если оно будет и так дальше, я думаю, что из него получится неплохой врач.
Основная мотивация и, э, собственно говоря, мой выбор – это в основном заслуга моих родителей. Отец э, имеет огромнейший стаж работы. Он более сорока лет проработал, собственно говоря, врачом, хирургом, оперирующим хирургом. До недавнего времени бессменно трудился как заведующий отделением сосудистой хирургии Кировоградской областной больницы. Продолжает работать как врач-ординатор этого отделения, достаточно активно, дежурит, оперирует. То есть, в общем-то, не хочет расставаться с профессиональной <laughs> деятельностью со своей. Как я ни старался убежать подальше, но, тем не менее, наши специальности где-то перекликаются. Несмотря на то тяжелое положение медицины в Украине, в котором она находится, э, несмотря на все трудности работы, несмотря на, в общем-то, и, скажем так, не такое уж безоблачное будущее, но, тем не менее, оптимизм есть, и я надеюсь, что мы своей работой э, безоблачное будущее медицины в Украине обеспечим.
Сьогодні професійне свято медичних працівників. Що побажають медики своїм колегам та друзям?
Ничего, в общем-то, и придумывать не надо, когда говоришь поздравления. Поздравления – это здоровье, прежде всего. Если говорить о медицине в свете поздравлений, то, конечно, успехов, потому что успех медика – это успех лечения человека. Это главное. У нас большой коллектив, дружный, Притом, э, знаете, он и большой, и небольшой. Но здесь каждый э, знает друг о друге очень многое, если не полное. А может, еще и сам что-то добавит. Поэтому э, каждый смотрит друг другу каждый день в глаза. Вот, поэтому ответственность перед каждым очень большая. Поэтому большой ответственности каждому. Ну и еще раз говорю, здоровья и благополучия. Дай Бог, чтобы все было так.
Творча група програми «Наше здоров'я» приєднується до всіх цих теплих побажань. Щасти вам, дорогі наші медики, ми дуже цінуємо вашу працю.